Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За попередньою інформацією, на Кримському мості пролунали вибухи. До цього пролунали вибухи на залізничній станції Керч, закритій гілці. Дана гілка використовувалася для доставки техніки окупантів на фронт. Як пишуть анонімні джерела, потяг зійшов з рейок. Пошкоджена техніка є 200 та 300 серед особового складу противника. Інформація уточнюється. Також є проблеми з рейсами Кримського мосту. Велику кількість елементів поплавило, заклинило механізм підйому мосту. Активні хлопки на Кримському мосту почалися після того, як Україна отримала від Великої Британії крилаті ракети дальнього радіусу дії Storm Shadow. Їх будуть застосовувати під час контрнаступу Збройних сил України. Про це 24 каналу заявив військовий експерт Олег Жданов. За його словами, така ракета дозволить порушити систему логістики російських військ на території тимчасово окупованого Криму. Він зазначив, що після заяви держсекретаря США Ентоні Блінкена, коли він офіційно оголосив, що Велика Британія замість США надасть Україні ракети великої дальності, інформація про їхню передачу Україні не стала сюрпризом. Думаю, ракети вже у нас. Я вже зустрічав перші аналізи, що ці ракети можуть суттєво вплинути на хід бойових дій. Я думаю, що ціль номер один для цих ракет – Кримський міст. У неї дальність на базовому двигуні 500 кілометрів, а з додатковими баками до 1000 кілометрів, наголосив Жданов. Військовий експерт додав, що Криму треба повернути статус півострова, зруйнувати міст, а потім методично зносити військові об'єкти на півострові, поки росіяни не викинуть білий прапор. До слова, одне з завдань гвардії наступу, що на базі Національної гвардії України, зачистка території від окупантів, підкреслив Жданов. Знищення Кримського мосту вкрай необхідне для деокупації півострова. Про це заявив офіцер резерву ЗСУ. Військовий експерт Андрій Крамаров, передає Обозріватель. На думку експерта, Крим можна звільнити шляхом облоги. Для цього необхідно зруйнувати Кримське місто, а також забезпечити вогневий контроль ЗСУ над півостровом і прилеглими територіями, зокрема на морі. Але для цього потрібна далекобійна зброя і засоби ураження. Крамаров нагадав, що від 2014 року Російська Федерація перетворювала Крим на військову базу, тому навіть якщо знищити усі шляхи постачання угрупування ворога, процес звільнення Криму не буде швидким. Думаю, ця облога триватиме протягом певного часу, не менше 3 або навіть 6 місяців, переконаний він. Ракета може впевнено проходити протиповітряну оборону ворога. Про це сказав редактор видання Defense Express Валерій Рябих в ефірі Радіо НВ. Крім того, є захищеною до дії різноманітних радіоелектронних систем придушення противника, сказав Рябих. Назвав Storm Shadow високоточною ракетою, тож, в принципі, той же Керченський міст може бути впевнено уражений декількома такими ракетами, сказав редактор Defense Express. Зі слів Рябиха, бойова частина ракети може нести до 450 кг Вибухової речовини. Подібний удар дозволяє знищувати більшість із захищених об'єктів противника, зазначив Рябих. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.